Другий день поспіль Житомир ховає героїв. Сьогодні місто попрощалось із 37-річним Олегом Руднєвим. Герой народився у Житомирі 15 листопада 1985 року. Навчався у загальноосвітній школі номер 22. Згодом здобув освіту в автодорожньому коледжі. Вчителі згадують його як надзвичайно доброго та старанного учня.
Сьогодні згадували з класним керівником Тетяна Васильівна маленького Олега. І вона пригадала історію, коли він, будучи першокласником, казав: подивіться, який я, і з цього боку красивий, і з цього боку красивий. Ну я ж весь красивий. Це людина, яка дитина, яка була красива не тільки ззовні, красива душою, красива тілом, прожила красива серцем, красива всім. Прожила красиве життя і красиво віддала його за нас, за нашу батьківщину і за наше майбутнє. Вічна слава герою.
Після проходження служби в ЗСУ Олег працював у приватному бізнесі, продавав будівельні матеріали. Колеги кажуть, завжди жартував та підіймав настрій, був душею компанії.
Був дуже щирою, кмітливою, добродушною людиною. Хай земля йому буде пухом, героям слава.
Та попрацювати на мирних посадах Олегу довелось недовго. Повномасштабна війна змінила плани героя. З перших днів чоловік добровільно став на захист держави.
Зразу з першого дня він уже був в ТРО. Потім він служив у нас у центрі комплектування, міському центрі комплектування та соціальної підтримки. Він недовго був тут в тилу, і він попросився на передову, і він був зарахований до одного з механізованих підрозділів Збройних сил України, сухопутних військ Збройних сил України. І відтоді був на самих гарячих точках захисту в зоні активних бойових дій нашої України.
Олег обіцяв повернутися, адже вдома на нього чекали мама та сестричка. Та 27 червня 2023 року під час виконання бойового завдання у зоні активних бойових дій серце чоловіка зупинилося. Вічна пам'ять герою.
Міні-шпиталь на колесах. Так можна назвати реанімобіль, котрий благодійники передали одному з підрозділів Житомирщини. Мобільні розміри, коробка-автомат та усе необхідне всередині – від рюкзака бойового медика до монітора пацієнта.
Це монітор пацієнта, на якому відображаються всі вітальні функції. Тобто кисень, тиск, кардіограма, все, його підключається серце. Так, тут. Датчиками, воно все новеньке, воно ніколи не використовувалося. Тут відсмокшувач. Чому він мені подобається? Тому що так, відсмоктувач – це дефібрилятор для того, щоб можна було надавати негайну допомогу при зупинці серця.
Авто оснащене електроенергією, може перевозити одночасно двох пацієнтів та групу медиків. Кожна полиця наповнена медикаментами та речами першої необхідності. Передали автівку благодійники від милосердя та здоров'я та за підтримки небайдужих з Бельгії.
Ми передаємо одній із військових частин, яка знаходиться на Житомирщині. Це бойовий підрозділ, хлопці, які займаються нашим захистом нашої країни, які боронять нашу країну в різних регіонах країни. Тобто, і, звичайно, ця машина буде їм належати, тобто їхньому медичному підрозділу вона буде слугувати евакуаційною автівкою. І ми тільки єдиного хочемо, щоб вона не зупинялася, вивозила наших хлопців кожен день і допомагала їх рятувати і вивозила в стабілізаційні пункти за місцем вимоги.
Самі ж військові медики кажуть, такі автівки вкрай важливі і збільшують шанси врятувати життя наших бійців. І хоча у підрозділі є такий транспорт, оснащення всередині не вистачає.
Даний транспортний засіб важливий в тому, що відстань, коли ти везеш пораненого, потерпілого або хворого, це є дуже великий негатив. І тому, коли ти будеш надавати медичну допомогу до того моменту, коли ти привезеш відповідний медичний заклад, це є дуже великий плюс. Тому я дякую благодійному фонду пану Олександру за наданий нам такий автомобільний засіб.
Окрім самого авто та устаткування до нього, благодійники передали й інші подарунки, які можуть врятувати життя.
Медикаменти, антибіотики, кровозупинні, розчини, препарати для стабілізації артеріального тиску, знеболення, вітаміни для хлопців, для того, щоб вони в такому були в бойовому зарядженому стані і для зміцнення імунітету. А також аптечки індивідуального захисту і сумки бойового медика, в яких це як міні-лікарня на плечах.
Ознайомившись з одним із таких рюкзаків, медики кажуть, це дороговартісна річ у всіх сенсах цього слова. Коштує він близько 60 тисяч гривень, а виконує головну функцію – рятує життя.
Ліхтарик, турнікети, перев'язувальні засоби, деззасоби, Комплектовані.
А ось індивідуальні аптечки, кажуть медики, у ціні золота на передовій. Вони надзвичайно важливі, але їх часто не вистачає. До того ж, виготовлені вони за натовськими стандартами.
Так само є турнікет, ножниці обов'язково там вони також повинні бути, маркер для нанесення часу, еластичні бінти для додаткової фіксації. Так само, бачите, термоодіяло, оклюзивна пов'язка, кровозупинні, назофарингалка. Все те, що потрібно. І головне, щоб спасало життя.
Усього ж на таку допомогу благодійники витратили близько 50 тисяч євро. Кажуть, авто пройшло необхідне ТО і повністю готове до роботи. Основною метою, якою керуються волонтери, називають перемогу. Тож роблять усе заради її наближення. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1. З води у Житомирському гідропарку рятувальники дістали на берег людину, яка могла потонути. Насправді це не надзвичайна подія, а елемент навчання дітей та дорослих безпеки на воді. Таким чином, спільно з поліцією, Червоним Хрестом та бійцями ДСНС провели пізнавально-розважальну акцію «На воді без біди».
Сьогодні у гідропарку міста Житомира для відпочиваючих було проведено таку акцію за ініціативи працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій ГУНП в Житомирській області, ювенальної превенції, поліції охорони, мета якої була привернути увагу батьків, громадськості, відпочиваючих до правил поведінки на воді, до дотримання вимог, які необхідні для того, щоб відпочинок був безпечний і не ніс у собі ніяких негативних наслідків.
Спробувати врятувати людину могли самі відпочиваючі. Поради надавали волонтери Червоного Хреста.
Тобі потрібно нажимати ось тут. Ні, ні, не на сонечко, ось ближче. Ось тут ось. Бачиш де? Ось цією частиною руки нажимаєш. Ставай ближче на каремат, ближче до нього.
Як я вчила, локті тримаємо.
Ближче, ближче, ближче сюди. І всім тілом.
Локті не згинаємо.
Не пригай, а нажимай.
Аби доступно та весело донести до дітей всю інформацію, рятувальники залучили також і юних помічників-рятувальників, команду вогнеборці ліцею номер 4. Крім того, діти із задоволенням приміряли спеціальні засоби правоохоронців, сиділи у поліцейських авто, задавали багато різних питань. А наостанок зустріли головного героя сучасності – пса Патрона. Окрім акції в гідропарку, працівники спецслужб провели велорейд. Свій 20-кілометровий маршрут організували завчасно, проклали по місцях несанкціонованого купання, а саме місцевих кар'єрах та стихійних пляжах, де відсутні рятувальні пости, де не обстежене дно. Розповсюджували застережливі листівки, поспілкувалися з відпочиваючими про основні правила безпечної поведінки на водоймах та вкотре нагадали місцевим, де дозволено купатися.